Доброго дня, шановні студенти, викладачі та гості! Сьогодні ми зібрались з особливої причини, щоб вшанувати пам'ять найбеззахисніших жертв війни – дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Четвертого червня у світі відзначається Міжнародний день безвинних дітей, жертв агресії, встановлений за рішенням Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй від дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. В Україні, згідно з постановою Верховної Ради від першого червня дві тисячі двадцять першого року, цей день є днем вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, українські родини та діти перебувають у постійній небезпеці. Війна приносить їм травми, поранення, а найстрашніше – забирає життя. Ми не маємо права забувати про це.
За даними державного порталу «Діти війни», станом на тридцяте травня поточного року зафіксовано тисяча дев'ятсот шістдесят шість випадків поранення дітей та шістсот тридцять фактів загибелі. Але важливо розуміти, що ці дані не є остаточними. Через бойові дії та тимчасову окупацію ми не можемо отримати повну інформацію про всі трагічні випадки. Кожна з цих цифр – це окреме життя, окрема мрія, окрема родина, яка переживає неймовірний біль.
Запрошуємо переглянути короткий відеоролик, який допоможе нам відчути глибину цієї трагедії.
Тобі знайоме почуття спустошення, коли йдуть бої без оголошення, коли вітчизну ділять, не спитавши дозволу, та у душі тепло замінюють морозами. І ніби ти спортсмен вже котрий рік не в формі, прийшов до тями, опинившись на платформі, пульсує в грудях серце посеред самотності, і вже ось-ось почнеться відлік незворотності.
І ніби до повітря доступ перекрили, та через мить ти підірвешся на ворожій міні. І ніби місто охопила революція, скрізь падає камінь, палають вулиці, а на майданчиках дитячих гуляє вітер, порожня гойдалка там, де вчора були діти. І в тиші нелюдській, мов ті скриплячі грати, луна довічний сум твоєї втрати. І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я, я тебе не забуваю, бо ріднішої немає. І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я, я тебе не забуваю, бо ріднішої немає. Тобі знайоме прощавання нескінченне, коли лиш біль та відчай біжать по твоїх венах. Квиток в один кінець, і ти стоїш на станції, ледь тримаєшся, щоб не зійти з дистанції. У голові прокручуєш життя світлини, щоб все запам'ятати до останньої краплини. І вже нема часу триматись за руки, іначе мить проносяться години. А далі потяг їде на шаленій швидкості від рідної землі твоєї, долає відстані, туди, де з гір зриває ріки водоспадами, і крик птахів розлітається по автострадах. Туди, де ми навік пов'язані з тобою, туди, де час ніколи нам не дасть спокою, у цих миттєвостях та їх дрібних частинках ми разом до останньої життєвої сторінки. І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я, я тебе не забуваю, бо ріднішої немає. І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я, я тебе не забуваю, бо ріднішої немає. І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я, я тебе не забуваю. Я тебе не забуваю, бо ріднішої нема.